Слава Богу. Слава Богу, Синя безодня вирує сильніше, море тривожить страшний буревій. Небо закрилось стає все темніше. Немає життя тут, немає надії. Так пролітав тут над цими водами, прагнув до цілі, що сили махав. Він ще й раніше боровся з вітрами, але оцей його віру зламав. Він ще й раніше у бурях змагався, прямо дивився на берег чекав, але тепер остаточно вже здався, бо на безодню цю погляд упав. І коли очі його опустились, він не побачив, що берег вже там, що за туманом вогні засвітились, ось ось кінець буде всіх його драм. У розпачі повнім безодні віддався, Сили не стало, страх міцно скував, хвилі підбили і в морі сховався, і берега рідного більш не застав. А ціль була близько, немов на долоні, та зір опустивши, він втратив її, немов би злим жартом зіграла доля, немов би приснилось у страшному сні. В життєвому морі вітри часто віють, і перешкоджають потужні шторми, і сили в дорозі вже ледве живріють, але наша ціль – до небесні скарби. Всі шторми пройдуть, і закінчаться грози, а зір направляти ми маємо вперед, без всякого сумніву і віри в прогнози: дивитись на Бога, бо Він нас веде. Якщо ми упустимо зір свій на море, яке так бушує від сильних вітрів, зламається віра і шторм нас поборе, і ми не побачимо просторих країв. Він з вірою в серці дивився на Ісуса, Учитель, дозволь мені йти по воді, дозволив Ісус, та Петро оглянувся. Злякавши, злякавшись тих хвиль, опинився в біді. Рятуй же, учителю, я потопаю!» – кричав він у розпачі, страх огортав. Чому маловірний, ти засумнівався? Ісус, давши руку, Петра запитав. Ми зір не повинні з Христа опускати, бо можемо упасти за крок до мети, бо хвіру не дасть наші крила зламати, і зможе ми цілі лишним досягти. Амінь.